Дві вправи для роботи з гнівом. Я все більше працюю зараз із військовими, і також з цивільними, і бачу, що гнів – це та перша реакція, яка з'являється у людини у відповідь на несправедливість, на порушення кордонів. І, по-перше, треба сказати кілька важливих речей перед виконанням вправ. Перше, гнів – це важлива природня реакція, але важливо його також вміти виражати без шкоди собі і іншим. Друге, вправу рекомендовано проводити в безпечному місці, де є можливість усамітнитись хоча б на десять-п'ятнадцять хвилин. Третє, гнів – це вторинна реакція. Вона зазвичай йде за якимось почуттям, наприклад, знецінення, образи. Коли я відчуваю, що мене хочуть принизити, я в першу чергу відчуваю гнів, а потім за ним вже я відчуваю щось інше, і е, треба з цим, важливо з цим розібратись. Е, перша вправа – метод стоп плюс дихання. Мета її швидка, швидка стабілізація в момент спалаху гніву. Як тільки ти відчуваєш, що закипаєш, скажи собі в голові «стоп». Друге, зроби глибокий вдих носом, затримай дихання і видихай повільно ротом. Ось так. І повтори це три-п'ять разів. Третє, запитай себе, що саме мене злить, чи є реальна загроза і що я можу зробити конструктивного. Ця вправа допомагає переключити увагу з імпульсивної реакції на усвідомлення вирішення ситуації. І друге, журнал емоцій, щоденник гніву. Е, треба виділити час на те, щоб записати, е, що сталося. Друге, що я відчув, далі реакції тіла, далі, що я зробив, наприклад, промовчав, закричав, висловив словами, далі автоматичні думки, що я подумав. І останнє, що я міг би е, зробити в цій ситуації, що могло б допомогти. Наприклад, подихати глибше, попросити про перерву, поставити межу спокійно, визнати гнів, говорити про нього прямо, змінити думку. Можливо, людина не хотіла мене образити, а так випадково сказала. Чи навпаки, якщо вона спеціально це сказала, значить, треба з цією людиною бути більш обачним і е, вдумливим. Е, чим частіше ми будемо е, зупиняти гнів і аналізувати, а потім діяти, тим швидше ця звичка виробиться, і ці дві вправи реально можуть всьому допомогти. Піклуйтесь про свій емоційний стан, і якщо це було корисно, поставте тут якусь реакцію. Дякую.